Ядерна ракета по Москві – величезний вибух, який зносить всіх. У США показали, яким чином можна підірвати столицю Р Ф всього лише одним ударом. Ця зброя може стерти на попіл все місто, не залишивши й каменю на камені. А таких Америка може одразу запустити аж двадцять. В Росії від такого всіх затрусило. Реакція Путіна не забарилася, почали погрожувати своєю атомною зброєю. Невже третя світова на порозі? Чи це чергове підвищення ставок від окупантів? Розбираємося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Москву очікують катастрофічні наслідки у випадку застосування США своєї триступеневої міжконтинентальної балістичної ракети «Тризуб-два» для удару по столиці Арафії. Ентузіасти із ресурсу Supreme Light Condista показали відео, яке демонструє потужність американської ядерної ракети «Тризуб-два», якби вона атакувала Москву. Всього одна ракета, споряджена восьми боєголовками, створила вибух потужністю три цілих вісім десятих мегатона тротилу. Під час ядерного вибуху у повітрі утворилась вогняна куля радіусом одна цілих вісімдесят одна сота кілометра, яка б випарувала все на своєму шляху. Від удару по центру Москви будуть знищені всі будівлі в радіусі одинадцяти кілометрів, що зрівняє з землею більшу частину центру столиці Арафії. Термічне випромінювання від вибуху спричинить опромінення третього ступеня в межах двадцяти двох кілометрів від епіцентру вибуху. Зазначимо, що це втрати лише від однієї ракети «Тризуб-два». На американських човнах встановлено близько двісті вісімдесят ракет «Тризуб-два» з дві тисячі двісті сорока ядерними боєголовками, сукупна вибухова потужність яких складає тисячу шістдесят чотири мегатони тротилу. Це в сімдесят тисяч разів більше, ніж скинута ядерна бомба на Хіросіму. Ракета «Тризуб-два» – це високотехнологічна балістична ракета, призначена для запуску з атомних підводних човнів. Ракета стоять на озброєнні чотирнадцяти атомних підводних човнів класу Ohio В М С США та чотири підводних човнів класу «Vanguard» В М С Великої Британії. На кожному з них по двадцять ракет. Сімейство ракет «Тризуб» розробили американські інженери за участю українського вченого Богдана Гнатюка. «Тризуб-два» вважається однією з найпотужніших та найточніших ракет такого типу у світі. Більше того, у випадку зустрічного удару ракети «Тризуб-два» долетять до Р Ф швидше, ніж російські до США. Коли Кремль починає свої ядерні погрози світу, які вкрай популярні серед рашистів, то завжди уникає одного дуже важливого аспекту. І говорячи, мовляв, варто прийняти рішення, США перетворяться на радіоактивний попіл, а Лондон чи Париж або будь-який інший куточок Європи зникне в ядерному вогні, забувають одну, але дуже важливу деталь.
Звісно, забивають спеціально, бо з нею рашистам улюлюкати буде не дуже весело, бо не лише Путін має ядерну зброю. Арефія так само зникне у полум'ї ядерної війни за рішенням Кремля, бо саме так спрацює ядерне стримування. Враховуючи те, що концепція ядерної війни передбачає так званий зустрічний удар, коли запуск власних балістичних ракет відбувається одразу після фіксації ворожих, громадяни Р Ф цілком можуть розраховувати на отримання більш ніж достатньої для їх тотальної відправки на концерт Кобзона порції з понад тисячу боєголовок. В цьому і полягає так зване ядерне стримування. При цьому від традиційних пускових районів американських підводних човнів в Північному морі до Р Ф ближче, ніж від російських до США. І тому мешканці Москви, Санкт-Петербурга, Казані та сотень інших російських міст зникнуть раніше і не побачать, до чого їх ватажок довів світ. Більше того, вкрай важливою компонентною є гарантування знищення противника за будь-яких умов, навіть якщо ворогу вдалося завдати одноосібного ядерного удару. Для цього ракети знаходяться в захищених шахтах та на підводних човнах, а їх кількість в рази перевищує необхідний мінімум. В команду на їх запуск можна дати її за допомогою системи Airborne Launch Control System, яка діє в умовах, коли Білого дому вже не існує. Саме тому Франція та Велика Британія свої стратегічні ядерні сили тримають на підводних човнах. Франція має чотири субмарини класу Triomphant з шістнадцятьма ракетами М п'ятдесят один із роздільними бойовими частинами та близько двохсот сорока ядерних зарядів для них. А Велика Британія свої чотири «Авангард» з шістнадцятьма «Trident два», на кожній на яких розміщено сто двадцять зарядів. Тим часом рішення адміністрації Джо Байдена дозволити Україні завдавати ударів американськими ракетами «Атакамс» по глибших територіях Ерефії викликало багато обговорень та побоювань. Проте, за оцінками американської розвідки, ризик ядерної ескалації залишається низьким. Про це повідомило агентство Reuters п'ять джерел, знайомих із американською розвідкою. За результатами розвідувальних оцінок за останні сім місяців було зроблено висновок, що ядерна ескалація навряд чи стане наслідком рішення про послаблення обмежень на використання Україною американської зброї. Ця оцінка не змінилась після того, як цього місяця президент Джо Байден змінив позицію США щодо далекобійних ударів по Р Ф, повідомило агентство джерела. Оцінки були послідовними, ATACMS не змінять ядерні розрахунки Р Ф, сказав один із помічників конгресмана, ознайомлений з розвідданими. Водночас запуск Р Ф минулого тижня нової балістичної ракети також не змінив цього висновку. На думку аналітиків, цей запуск мав стати попередженням Вашингтону і його європейським союзникам. Один із п'яти посадовців заявив, що, хоча Вашингтон і вважає, що Рафія не буде прагнути до ескалації з використанням ядерних сил, вона Буде намагатися дати відповідь на ескалацію з боку США. І, за словами одного з посадовців, запуск нової ракети є частиною цих зусиль. Співрозмовники відзначили, що ці розвіддані допомогли спрямувати часто суперечливі дебати про те, чи варто Вашингтону послаблювати обмеження на використання Україною американської зброї, ризикуючи роззосередити Путіна. Посадовці спочатку чинили опір такому кроку, посилаючись на побоювання ескалації та невизначеність щодо реакції кремлівського очільника. Президент Байден змінив свою думку через вступ солдатів К Н Д Р у війну, кажуть американські посадовці. Деякі посадовці тепер вважають, що занепокоєння щодо ескалації, включаючи ядерні побоювання, були перебільшені, але вони підкреслюють, що загальна ситуація в Україні залишається небезпечною, що ядерна ескалація не виключена. Більше того, здатність рашистів знайти інші приховані способи відплати Заходу також викликає занепокоєння. А ми нагадаємо, очільник Кремля Владимир Путлер підписав указ про зміну ядерної доктрини Р Ф. І тепер вона передбачає, що підставою для завдання ядерного удару може стати агресія проти Р Ф та її союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави, а також масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками. Крім того, стало відомо, що посилення ядерної риторики та погроза лідера Р Ф Путлера активізували дискусії про можливість ядерної війни та повернення Києву ядерного озброєння. Проте США не планують надавати Україні ядерну зброю, про що пише Newsweek. Як зазначає видання, розмови про ядерну війну посилилися, оскільки загострився конфлікт через війну в Україні між США та їхніми союзниками по НАТО з одного боку і Ерефією з іншого. Поштовхом до цього стали нещодавні зміни в ядерній доктрині Р Ф, яку підписав Бункерний. Доктрина наголошує на тому, що Москва вживатиме всіх необхідних заходів для зменшення ядерної загрози та запобігання ескалації, яка може призвести до військових конфліктів, в тому числі ядерних. Після цього почали ширитись чутки, що США можуть повернути Україні ядерне озброєння. Однак в Білому домі спростували ці твердження, заявивши, що не планують надавати Україні ядерну зброю. Саме тому, ймовірно, що на фоні всіх цих погроз з боку рашистів НАТО обговорює варіант превентивних ударів по Р Ф, якщо Кремль задумує агресію проти країн Альянсу. Високоточна зброя західних країн повинна знищити рашистські атакувальні можливості раніше, ніж ворог їх застосує. Про це повідомляє Reuters. Грамотніше не чекати, а вражати пускові установки в Р Ф, якщо вона нас нападе. Необхідна комбінація високоточних ударів, які виведуть з ладу системи, які використовуються для нападу на нас, і ми повинні завдати першого удару, сказав голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Позитивний факт у тому, як наголосив Бауер, що НАТО змінило ставлення до своєї сутності як оборонного альянсу. Також прийшло розуміння того факту, що потрібно не сидіти та чекати нападу, щоб потім на нього реагувати, а бити першими, бити сильно. Він також додав, що в Європі є час на підготовку. Російська армія значно зросла.
чисельно в порівнянні з двадцять другим роком, але її якість пропорціонально знизилась на цю мить. Окупанти не є такою загрозою, як в лютому двадцять другого року, тому у нас є трохи часу, щоб підготуватися, резюмував Бауер. Ну, якщо говорити про Україну, то в Офісі президента України наголосили, що метою є не отримання ядерної зброї, а остаточне завершення війни та встановлення безпеки через ліквідацію Р Ф, про що сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, який також зазначив, що сьогодні можливо те, про що п'ять-десять років тому ніхто й подумати не міг. За його словами, європейці виростили монстра під назвою Російська Федерація, співпрацюючи з нею, приймаючи корупційні гроші та дозволяючи монополізувати енергетичну інфраструктуру навіть попри заборони третього енергопакету. Він додав, що Європа намагалась зробити з Р Ф партнера, а тепер цей партнер знищує Східну Європу. І ви сьогодні говорите, давайте дамо Україні ядерну зброю, нехай вона переобладнає свою армію і почне наступний етап війни. Чому ми маємо це робити, маючи сьогодні можливість зробити те, чого ніхто не очікував, обнулити репутацію, мілітарні компоненти армії Р Ф, зазначив радник очільника О П. Подоляк додав, що для реалізації цього сценарію Україна має високотехнологічну зброю, однак необхідна її достатня кількість для забезпечення потреб сил оборони. Чому потрібно придумувати якісь конспірологічні версії, коли є логічні дії, які потрібно вчинити своєчасно, підсумував Михайло Подоляк.
А тепер про апетити Путіна і про те, чим погрожує він та його придворні прокремлівські писаки. Один з маловідомих ресурсів, помийниць, я би сказав відверто, навіть зі стилістики, поширювати почав інформацію, яка, звісно ж, дуже схожа на російську інформаційно-психологічну спецоперацію. Йшлося про те, що зараз Путін зробив, так би мовити, ну, щось на кшталт розігріву, коли говорив в Казахстані і погрожував всім своїм клятим орешникам. Сказав, що, власне, Путін сказав, що все може бути, пам'ятаєте, чи буде найближчим часом обстріл? А от як в, в анекдоті про що-то там, прогноз погоди, все може бути, ну, схиблений старець, тут нічого дивного, він при цьому ще й сміявся, і всі оті, які дивились на нього, так само сміялись. Це лірика. А фізика в тому, що почали писати пропагандисти, що от завтра, тобто сьогодні, Путін вийде з обращением, що буде удар орешником уже з бойовою частиною. А, власне, тридцятого листопада вже ним удару і завдасть, це пишуть ось всякі такі прорусняві. Хоча перед цим, знову ж таки, е- попереджали вони, що начебто нинішньої ночі, яка вже минула, має бути суттєве виснаження нашої протиповітряної оборони. Так, дуже багато дронів зайшло в повітряний простір, але поки що це на якусь спецоперацію не схоже. Знову ж таки, чому ми це повідомляємо? Тому що перед нами просто зразок типової стандартної російської інформаційно-психологічної спецоперації, направленої на залякування людей. Хтось, можливо, захоче виїжджати, хтось не зможе працювати, тому що буде постійно в думках про це, а чи буде, чи не буде. Ну і, власне, Стали писати вже про це і е, наші фактчекери, і, зокрема, і в Центрі протидії дезінформації, і на різних майданчиках про те, що перше джерело інформації про удар «Орешником», яке ми щойно показали, є дуже сумнівним. Ось нещодавно цей канал писав, що в Києві хаос, люди масово виїжджають, всюди затори, в банкоматах немає готівки. Тобто одна й та ж платівка рашистів. Ось, власне, ці ж рашисти писали буквально вчора про те, що паніка і хаос, але ні, рашисти, не дочекаєтесь за жодних умов. І, власне, тож варто що робити? Як повідомляють і фактчекери, аналітики, ми до цього повністю приєднаємося. Це вже не суб'єктивне судження, а цілковито об'єктивне, що на тривоги реагувати треба. Бути в безпечному місці треба. Намагатися максимально себе убезпечити навіть в стінах власної оселі треба. Але панікувати не треба. Власне, Путін застосував по Україні вже все, крім ядерної зброї. Так, ця зброя, якою він погрожує, потужніша за більшість із того арсеналу, що вже було застосовано. Але, власне, як би цинічно це не звучало, певною мірою українці до цього звикли. Так, на жаль, в епіцентрі цього удару врятуватися шансів не буде. І, на превеликий жаль, Захід знову змовчав і ковтнув це. Але, знову ж таки, допомагаємо з нагоди цього з подвоєним, потроєним зусиллям нашим силам оборони України. Ну і, власне, Центр протидії дезінформації, як, зокрема, його очільник лейтенант Андрій Коваленко, закликав українські інформаційні майданчики відповідально ставитися до поширення інформації щодо російських ударів по Україні. Тому і ми показали цитату цих російських, щоб показати, що це розганяється як чергова російська інформаційно-психологічна спецоперація. На це в Росії теж виділяються абсолютно шалені й неймовірні кошти на блогерів, пропагандистів, на телеграм-канали, на телебачення, на радіомовлення і так далі. На це варто звертати увагу і не панікувати. Ретранслюючи неперевірену інформацію, написали в Центрі протидії дезінформації, ви лише резонуєте вигідні росіянам меседжі. Тож в сто двадцяте підкреслимо, не варто панікувати і відразу ж довіряти цьому. Таких меседжів буде багато, вочевидь, ледь не щодня. Путін, як припускають деякі експерти, максимально підвищує ставки до моменту інавгурації Дональда Трампа, щоби, так би мовити, продати йому свою перемогу, щось на кшталт цього. Тому, звісно, вкидів буде багато, на жаль, і обстрілів буде теж багато, тому що Захід просто не реагує. Сталося скільки воєнних злочинів на території України, що вже можна написати десять енциклопедій. Жодне з них не мало реакції від наших західних партнерів, такої, яка відповідала інциденту. Тож, власне, не забуваємо і ми донатити на потреби Сил оборони України. Найперше українці для українців. Маємо вистояти, маємо вистояти, тому що Європа помиляється в тому, що, заковтнувши Україну, Путін зупиниться. Так, на кілька років, щоб переварити, але далі буде тільки гірше. Тож ми маємо вистояти, як то кажуть, за себе і за того хлопця, за того хлопця, який живе в цивілізованій і поки що ситій і убезпеченій Європі.
Ну, а ми далі будемо обговорювати цю ситуацію, зокрема коментарі від керівника Центру протидії дезінформації, адже Андрій Коваленко дописував, що Путін все ж таки бачить, що залякування кедром, більш відомим в медіа як «Орешник», не спрацьовує так, як йому б хотілося би того. Тому він підвищує інформаційну складову цих залякувань словами про центри прийняття рішень. Пам'ятаємо, що вчора він говорив, що будьте готові, що саме завдасть удару він по центру прийняття рішень, по Києву. Ну і цим він підвищує ставки на інформаційний вплив виключно із створенням паніки серед мирного населення. Росія тактику з дві тисячі двадцять другого року не змінює. Реакція на це зі сторони демократичного світу має бути проста – посилення тиску на Росію. Мир через силу, дописав Андрій Коваленко. Ну і, зокрема, він зазначив, що фактично Путін робить Орешником все, аби максимально підвищити ставки до приходу Трампа, саме до його інавгурації, до двадцятого січня, як ми пам'ятаємо. І бачимо, що з'являються коментарі вже і від президента нашої країни Володимира Зеленського. Зокрема, він у себе у телеграм-каналі дописував і під час вечірнього звернення говорив: розмахувати своїм орешником Путін може лише для того, щоб зірвати зусилля Трампа, які будуть після інавгурації. Зеленський каже, що Путін – єдиний винуватець війни, який хоче загострити війну так, щоб Трамп не зміг її завершити. До тисяч ракет, які вже били по Україні, Путін, очевидно, хоче додати ще тисячі. Йому закінчення цієї війни не потрібне. Більше того, Путін хоче не дати ще іншим закінчити цю війну. Ну і на тлі цих, цих погроз саме Зеленський все ж таки зробив важливу заяву та звернувся до українців із закликом. Зокрема, у разі оголошення повітряних тривог та ракетних загроз необхідно негайно прямувати в укриття. Це тверде правило, яке не залежить від погроз Росії, особливо зараз, коли ми бачимо, що ворог намагається посіяти страх серед мирного населення. На цьому ж наголосив український президент Володимир Зеленський на тлі гучних заяв Кремля. Щодо заяв Зеленського також поговоримо, адже Росія не полишає спроб атакувати мирні українські міста. Атаки за допомогою дронів та ракет тривають навіть протягом дня, не лише ночі. І через це український лідер закликав громадян все ж таки зберігати спокій і водночас не ігнорувати загрозу ворожого удару в разі оголошення небезпеки. Далі цитую, що говорить Зеленський. Для всіх наших людей, коли є повітряні тривоги та ракетні загрози, треба йти в укриття. Це тверде правило. Правило, яке не залежить від тих чи інших заяв із Росії. Зараз може бути ще більше російських спроб сіяти страх і зневіру в Україні. За його словами, нам усім необхідна стійкість, аби це пройти, а також потрібна єдність з усіма партнерами. На думку глави держави, Путін зараз робить те, що й завжди. Залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати чи похитнути, оскільки більше нічого не вміє.
Він програє, коли залишиться наодинці. Він повинен програти зараз. Усьому. І це буде безпечним для всіх. Я дякую всім, хто допомагає, зокрема, зазначив Володимир Зеленський. Ну і до слова нагадаємо, що внаслідок російської атаки було пошкоджено вчора енергетичну інфраструктуру України, що призвело до аварійних відключень електроенергії у багатьох областях та містах. І, як ми знаємо, протиповітряній обороні вчора вдалося збити сімдесят шість крилатих ракет, три керовані авіаційні ракети та тридцять п'ять ударних Б П Л А. Адже пам'ятаємо, що вчора відбувалася масована комбінована ракето-дронова атака по території нашої країни. Якщо говорити щодо ракетного диктатора Владимира Путіна, з'являється більше коментарів від політичних експертів, зокрема, політичний блогер Микола Давидюк розмірковує щодо цього, і можемо далі послухати його думки.
Б'ють спеціально по школах, б'ють спеціально по лікарнях, б'ють по навчальних закладах, б'ють якраз по цивільній інфраструктурі, тому що в них працює стратегія ізмору. Вони хочуть нас залякати, вони хочуть нас виснажити. І все, що сьогодні теж летіло по енергооб'єктах, і в Луцьк прилетіло, і по багатьом іншим українським містам. Вони намагаються виснажувати нас, як людей, вони намагаються виснажувати нашу енергосистему, вони намагаються виснажувати нашу економіку, ну і зрозуміло, що наші військові ресурси. Тому чуєте ці тривоги, спускайтесь, бачите, що б'є якраз не по військових, а по цивільних об'єктах. Хоча говорить, що буде бити типу тільки по військових і по центрах прийняття рішень. Сказав, що в відповідь на удари українцями атакам саме західними, він запустив сто ракет, він запустив п'ятсот дронів. Ну от, і каже, що буде бити ще, і, власне, що в нього є дуже багато амбіцій бити Україну, але поки що ще ці амбіції не реалізовані в Орешнику, тому що хоч і поставили на промисловий потік, багато цих ракет немає, ну але хочуть збільшити їхню кількість кратно. Путін погрожує збільшити в десятки разів удари своїм Орешником. Ну от, чекає, коли буде створена додаткова зброя. Для нас, ну, насправді вихід один – інвестувати в Збройні сили.
Традиційні, на превеликий жаль, буденні і щоденні пуски керованих авіаційних бомб. Ну а ми йдемо далі і теж говоримо про теми, скажімо так, довкола перемовні, хоча перемовинами поки що і не пахне. Зеленський не може підписати угоду про те, що Росія забирає повністю Донбас, а Україна відмовляється від Криму та НАТО. Тому що так закладено в нашій Конституції і тому що це буде його політичний кінець, сказав колишній глава ем зе ес Дмитро Кулеба в інтерв'ю виданню «Політико». Також додав, що Путін, і це абсолютно очевидно, не налаштований на мир, а навпаки, навпаки вважає, що Трамп зможе і переламати український фронт, сказав наш дипломат. Власне, Що ще казав, є його пряма мова. Росіяни залишають собі Донбас, Крим, не буде членства в НАТО. Чи може Зеленський таке підписати? Ні, не може через Конституцію, тому що це буде кінець політичної кар'єри Зеленського. Так, так, тут навіть без Кулеби можна розуміти, що це абсолютно так. Президента, який віддасть якісь території свідомо, потім рейтинги будуть обвалені до нуля, буде не тільки політичне, ну скажімо, обнулення рейтингів, але й повна зневага суспільства, вочевидь. Президент не може на це піти, ну і до того ж, власне, один з найгірших сценаріїв, на думку Кулеби, буде, якщо президент США Дональд Трамп припинить постачання зброї та боєприпасів в Україну, щоб зробити її більш піддатливою. Лінія фронту на Донбасі обвалиться. Ну, це те, що він уже говорив нещодавно.